Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, якщо ті всі дні вставали п'ятнадцять по семі, то сьогодні встали за, за п'ятнадцять сьома, ну, але таке теж буває.
За п'ятнадцять.
Скажу вам, кавалерка, тако, в нас на дворі так тепло, хоч є вітер, але реально тепло. Бо я, знаєте, як завжди, мені бракло кави, кави немає. Я давай вбиратися, Софія, де ти йдеш, яка то до склепу. Пішла в магазин, купила каву, вже прийшла до хати, вже одну каву випили, зараз будемо другу пити. Кавалерка, стріпуємося, тому що нас чекає дорога сьогодні.
Перше в Красне.
Бо так, ми перше їдемо в Красне.
Ні, ще через Яричів.
Ну так, бо я інакшої дороги не знаю до тебе.
Ні, вступити треба ще додому.
Ще треба вступити.
Олег дав на...
Ну, добре, так.
Олег дав завдання, так як ти. Всі завдання роздають.
Так, так. Одним словом, а я вже кинула прати, хоч погоди немає, нас не буде, повішаю вдома, ніхто не буде тими парами дихати, висохне, поки приїдемо, бо кажу, у нас є справа, мусимо їхати. Дякувати Богу, що я така коліжанка, що поможе, поможе, та, за любий двіж і поможе з дорогою, знаєте.
За любий двіж.
Ну, але ви, кавалерка, знаєте, виспалась людина, не виспалась, кожна людина рано має встати, файно се стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи!
Тихо.
Ми вже встали, а Віталік спить.
Що ти, що ти?
Але Віталіку то не заважає. Він спить, коли галас.
А якого милого цілу ніч щось світилося? В ванні світиться.
Він Ой, в ванні мусить світитися, тому що Блек, коли рано вночі встає, він мусить знати, де його територія, то туалет.
Мене то нервує. Тут п'ятнадцять виключателів. Не можу зрозуміти, який виключ.
Ні, ні, та то так мусить бути, тому що, ну як, він встав вночі.
Але я тобі скажу чесно, той кавун вчора був такий лишній.
Лишній.
<laughs> Так.
Ну, але, бач, зато буде воду зганяти, знаєш, тобі скільки раз виходку було вночі?
Mm. Три.
Три, ну, а я один раз, лиш на мене то не впливає. Ну, але кавалерка вже як є. Зараз хочу в хаті поприбирати, повипирати.
Давай я тобі допоможу щось.
Що будеш допомагати? Ти ж тримала пральну машину чи що?
Прибирати? <laughs> Я ж поскладаю.
Що будеш? Та й що тут складати? Це, то зараз пах-пах і бувайте здорові.
Чемодан.
Та, то зараз Віталій вже встане, будемо складати речі, ну і будемо їхати. Так що, кавалерочка, хочете, не хочете, мусите вставати, стріпуватись і братися до роботи. Та й таке.
Ти мої духи не взяла, так?
Взагалі ніяке не взяла. Твої. Що, ти готовий, Віталік?
Я завжди готовий.
Ти завжди готовий? І Блек готовий.
А?
І Блек готовий.
Куда?
Сьогодні, я не знаю, він думає, що ми десь їдемо разом.
Ну так.
Диви, він вже скучає. Блекі! Блекуся, в садік! В садік! Блек іде в садік. Блек хоче до мене. А ну на мене.
Так хоче в садик. Бекуся хотів в садик іти, та. Чого? Чого? Ми довго не будемо. Завтра приїдемо по нашого хом. Та йому би погризти. Своє любиме чую. Так що, кавалерка, ми вже зібрані і вже готові навіть виходити з хати, але ще є робота. Знаєте, ми, ми завжди виїжджаємо і ще намальовується якась робота, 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 ну але треба доробити і вже з чистою совістю їхати.
Угу. Добре, їдемо. Все, виїхали.
Ще не виїхали, вже як будемо, знаєш, на трасі, то тоді можна сказати, ага.
Ні, з Трускавця, я кажу, маю на увазі виїхали.
<laughs> Ще, ще ми в Трускавці, Віталік. Ще ми в Трускавці. Я щось, кавалерка, думала, що то е, швидко буде, але то не так швидко, як здалося.
Ми ще дві хвилини будемо в Трускавці.
Бо поки відправки зробили, поки все повідправляли, на складі були, Блека в садік завели.
Угу.
Одним словом, аж тепер виїжджаємо. Софія погнала перша, каже, ну вас в баню, ви довго будете.
Угу.
А ми їдемо, їдемо. Погода.
А яка година? Ти знову свій годинник як аксесуар носиш? Та?
Так. То добре, що ти свій завжди. А чого ти мій, а чого ти мій не припильнував?
Я свій пильную.
Зараз кавалерка скаже, так казали, о, видно, що Віталіка немає, Галя годинник не носить, ні один, ні другий. А я, кавалерка, по-перше, я знаю, де шнури, я тако пам'ятаю, пам'ятаю, потім забуваю.
Угу.
Віталік перше діло, це павербанк заряджає, годинники всі заряджає, а тоді вже... А, а Галя ні, а Галя що?
Угу, так.
А Галя, Галя хі-хі-ха-ха, і бувайте здорові.
Вже як я.
Але вже все, кавалерка, вже виїжджаємо з Трускавця. Лічені хвилини, і ми будемо вже за Трускавцем.
Угу. Їдемо.
Їдемо, та їдемо. Капучино.
Нема часу. Я сам зроблю скорше.
Сам зробиш, скажеш.
Угу.
Нема часу ще з твоїми папараційними зйомками.
Угу.
А ми, кавалерка, я вам, кавалерка, скажу тако, сьогодні третій раз чи четвертий, як ми їдемо, як я їду до Львова. І хто би що не говорив, погода своє дає, тому що на дворі так, знаєте, похмуро, така бжичка, дощ капає, не капає. І так важко мені їхати, капець. Ну, але з дому це є наша перша зупинка, так? Бо я захотіла дуже сильно кави, та й води не було. Ну, Віталій каже, окей, але він мені все, знаєте, як показує? А ну, Віталій, покажи. Чого ти мені чого не включив?
Не хочу. Навіть не хочу показувати.
Не хоче, так? Він на мене, на мене обідався. Він на мене обідався. Так, так що робимо кавуську і їдемо до Софи. Ми хоч півдороги, Віталік, при... приїхали? Ні? Та де ти що? Не кропи вар'ята, я думаю, що півдороги ми вже приїхали. Знаєте, кавалерка, то на заправці такі ціни бешені, як я говорю. Так дорого, капець. Я завжди дивувалася, чому на заправці іграшки продаються. Ну, тому що діти забігають на заправку, хоче, мама, тато не хоче, тягне ту іграшку і треба купити. Одним словом, ми беремо кавусю і їдемо далі. Приїжджаємо на кордон, тому що дуже треба. І нічого вам не можемо сказати, а вже завтра вам все розкажемо, покажемо. Ну, якось так, кавалерка. Ви зараз знову напишете інтрига, інтрига. Ні, це не інтрига, кавалерка. Завтра вам все розкажемо і покажемо. Це не інтрига.
Вже виглядає свою подружку. Є? Є подружка твоя? Як давно не бачились. Є подружка?
Ви чи їсти?
Мою давно не бачились.
Навіть нас не пригостила нічим.
Уточни, що в нас плани, ми їдемо по
Ні.
Я шуткую.
Так.
справах.
Але я хочу попробувати.
Потім у нас буде святкова вечеря.
Галюнь пересушила.
Ну, то що все розказати подробно, все. Я би не сказала.
Привіт.
Галюсь пересушила, бо не нова духовка і пересушила тісто.
Привіт. Ходи. Ходи, ходи.
Знаєш?
А така духовка, як на Данилишина.
Боже, ти мене так цілувала тоді.
І в Олега така сама.
А вже ми розібралися з нею. То не на, ми не на то нажали. Не на ту кнопку.
Я би навчила, але гарно.
Угу, дуже гарно.
Ну, світло включи.
Златочка, включи світло, будь ласка.
Два включи, Златусь, те і те.
Дуже гарно. Кухня вообще.
Угу. Вогонь.
Галь, а було як, пригадай.
Угу.
Вагон.
І місце, ну трошки маленька йде, але хватає, ваш місце якось є і зручно сісти.
Угу.
Нормально.
Mm.
Галь, літо пекло.
Привіт.
Три місяці.
Ти, а та ти знаєш, ви робите там ремонт, цілий час робили, то ти то все знаєш.
Все, вона, вона не, не тримається на одному місці.
Це така як в Олега.
Та, та, матеріал той самий.
Дуже гарно.
Ну.
Так, подружка прийшла на оглядини.
Боже. Кавалерочка, ви вже в Софії вдома. Ви зверніть увагу, яка грушка маленька, а які грушки великі.
Господарня є, ні?
Я вообще в шоці, дивіться. А то різні сорти, правда?
Та, та.
Ходи сюди. А тут таку можна ходити?
Запитай Іванка.
Тато не Іван.
Я ніжно на тата кажу.
Диви. Але яблука, я в шоці.
М.
Диви, дивіться, кавалерка. От його дуже солодке.
Візьми собі верви, бо ж мала.
Та ні.
Та як ні?
Чи
Боїться.
От зірви і вкуси.
солодке?
Так, зірви любе.
Або ні.
А того?
Розкуси.
А того?
І теж можеш собі вирвати. Видиш, воно всередині червоне.
Угу.
Воно всередині червоне.
Ого, я не знала.
Таких сортів більше ніхто не має.
Mm. Ну.
Але смачне.
То от теж збери, вирви собі, яке хочеш. Я думаю, того файно буде.
З вашого дозволу.
Так.
То не з твого, не дивися на мене такими очима.
Та я не тут не господиня, ти ж знаєш.
І того можеш собі, і того собі теж вирвати.
Ні, хватить, одного буде.
Ні, то інший сорт.
Та вона на марафоні, тато. О, а ти во дивись, яке.
Знаєш, яке?
Ммм. Ті ябка малі, ой, ті дерева малі, а такі рясні, рясні.
Ну, ти що думаєш?
М-м.
Ммм, візьми собі.
Ми попробуємо.
Візьму, візьму. Я тримаю для рибки місце.
Ммм.
Боже, але вони класні.
Ммм.
А ті то взагалі червоні. М.
Ну, такий сорт файний якийсь, знаєш.
Дуже.
Ммм.
А чи то Софія?
Що зимове?
Зимові?
То ті, що я збирала.
Так.
Ну, гілка впала, я всі збирала, що ти думаєш?
А.
Квітне.
Сливки хочеш?
Ні, не хочу. Сливку?
Угу.
Ні. А, дує від сливки.
О, подружки.
Тут вже ціла.
Привіт.
Угу.
Привіт, вам не холодно? Голі ноги босі.
До хати. Пішла до хати, красуні.
Буде.
Я минулого року посадив.
Та я взагалі в шоці. Реально я з тих грушок в шоці. Яблука і грушки. А, я ще, я ще не готові.
Красуні.
Правда?
Вже можна їсти.
Видите, кавалерка, так що вечором будемо їсти. Не завтра рано. Завтра наш сніданок буде. Бо як настоящий господар тут в тій хаті є калина.
Господарку прийшла. Так.
Реально калина. До речі, дуже, але дуже рідко, щоб в хаті отако на подвір'ї була калина.
Все життя, скільки себе пам'ятаю, вона складне.
Я дуже мало в кого бачу.
Слухай.
Чого? Я їх бережу, як не знаю що.
Ні. Ні.
Як зіницю ока.
Квіти, думаєте, хто то обходився?
Все своє.
<laughs> Так. Вночі, коли спить.
Ти, ти, не, ти не повіриш, ти от посадив минулого року чотирнадцятого березня.
Ну.
Дивися, знаєш, який я посадив отакі о?
Маленьке.
А я зараз теж.
Ну, то файно, файно.
Дивися, що за ліки.
Тут таке, як паркан буде.
Так?
Але я то все дивлюся.
Ну.
Пильную.
Мама, а зараз прийдеш в кімнату до мене?
Їдемо?
Прийду в кімнату до вас.
Їдемо.
Їдемо. От що означає справжні подружки.
Боже, яка бульба класна була.
Ну, це то Краснянська, то мої Галі з Іванком.
Ням-ням-ням. Реально. Дуже, дуже класна картопля.
Одним словом, дівчатка.
Що, Олексій?
Пташко наша.
Що? А може ти бульбочку будеш їсти?
Пташечка.
Так, так. Ні?
Галі пюре фірмове.
Так.
Ходи.
Я тут запікаю червону рибку і будемо вечеряти.
Так. Вечеряємо.
Не двадцять.
І відпочивати.
І
Завтра в нас далека дорога.
дуже добре. Я вже переживаю, але так як ти за кермом, то ні.
Все буде добре. Все буде добре.
А то то Франца не може швидше трохи бути?
Що що?
Ну, якось швидше.
Та вона вже гріється.
Курва, зараз з цими технологіями то дуже довго. Знаєш, перший газ був, видів.
Модними. Моя мама казала, ти мені навіть такого до хати не тарабань.
Ну, то я виділа.
Ще не купили. На газ. На газ купили?
Це тут, а ти на газ?
Та, додому на газ.
Ти правильно. Ви знаєте, кавалерочка, то називається тако. Зустрілися дві подружки і ніяк не можемо наговоритися.
Не можемо наговоритися.
Віталік вже пішов спати, вже хропить, бо рано виїжджаємо.
Храпить.
А ми ще далі говоримо, говоримо.
Боже, ми так гарно провели час.
Дуже класно, я вам говорила, що в Яричеві я як вдома.
Так спокійно, комфортно. І в Трускавці я вже як вдома.
В Красному, та, в Красному теж як вдома. І...
Я навіть, знаєш, що замітила? Що той раз ти мені навіть рушника не дала. А знаєте, що сказала?
Боже.
Сказала, йди собі в шафу візьми рушник.
А, а, у мене вже вдома.
То вже як вдома.
Та. Вона каже, мені би рушник помити. Я кажу, там в шафі знайди собі. Кажу, ти йди мийся. Так що, кавалерочка, вже пізня година.
Зараз пралка ще допирає, йдемо в душ і спатки.
Та, ми ще чекаємо пральна машина, щоб допралася в душ і спати, тому що завтра буде важкий, насичений день, та, і буде дуже цікавий сторіс.
Завтра будуть дуже цікаві сторіс.
Так що всім на добраніч. Віталік, не храпи.
Спокійних снів.
<laughs> На добраніч.